Ми є в домі Божому. Хвала Ісусу. Що наш Бог, ми співчули, співали, всесильний. Він нас спас, Він нас веде і Він благословляє нас. Хвала Ісусу. І тому сьогодні, мої любі, я вірю, що ми налаштовані слухати Боже Слово, яке міняє нас, яке переображає нас в свій образ. Ніщо більше так не зробить, як Боже Слово. І тому хай Господь благословить моє і ваше серце надальше, щоб ми відкрили наше серце і слухали це Боже Слово, і сприймали в наше життя. Я хотів би поділитися Божим Словом досить коротким віршом. Це з книги Псалмів, вісімдесят дев'ятий Псалом, один вірш дванадцятий. Це молитва Божого мужа Мойсея. Він говорить так. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Коли дивитися на життя Мойсея, ви знаєте, я роздумував над цим місцем. Мойсей був навчений, написано, всієї мудрості єгипетської. Але одного часу він відрікся від цього всього, як і ми читаємо в Новому Заповіті, і пішов разом з народом Божим страдати. І більш того, Бог покликав його, щоб ввести Божий народ куди? Обітований край. Ідучи цією дорогою до обітованого краю, він звертається до Бога і каже: навчи нас, всіх нас, які ми йдемо до обітованого краю, лічити наші дні, не роки, дивіться, дні наші, щоб нам набути серце мудре. Як важно мати серце мудре. І Бог, коли ми звертаємося до Нього, Він нам дає, брати мої сестри, я це вірю. Бог є добрий до нас. Чому так важно наше серце, щоб воно було мудре? Ви знаєте, багато чого є. Але коли ми читаємо книги приповісті Соломона, з четвертого розділу, з двадцять третього вірша написано є так. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Ви бачите, що наше серце – це не те про те серце, яке качає кров. Ні. Це щось більше, бо Слово Боже говорить до мене і від, до нас усіх. Чому, брати мої сестри? Це, знаєте що? Це я розумію, що це є те, що наші думки, наші почуття, бажання, воля, які вони є перед Богом.
Я вас не бачу, ви мене, правда? Але Бог бачить моє і ваше серце. І тому каже, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Це не тільки це дочасне, але, як ми чули, щоб отримати що? Нагороду. Бігти так. Якщо серце наше Бог, ми умудря, Бог умудряє, я впевнений, що ми йдемо впевнено за Господом. І тому каже, далі говорить, це мудрий Соломон, це він свого часу так само просив Бога, що? Мудрості, чи не так? Бог його чудово благословив. І каже далі, ми читаємо двадцять четвертий вірш, відкинь від себе лукавство уст, відкинь від себе крутійство губ, нехай дивляться очі твої уперед, а, а повіки твої нехай перед тобою простують, стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. І не вступай ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Це все походить, що від нашого серця, наші думки, наші почуття, наші бажання. Все воно там, чи не так? І хто може бачити, як не ми знаємо, і знає Бог. Але Боже Слово, воно сильне заходити в людське серце. Воно проникає, написано, до глибини душі, духа, намірів і навіть суди наміри людські. І тому каже, щоб наші думки, важно сьогодні, ви знаєте, про що наші думки. Бо є думка тілесна, то смерть. Так написано, правда, Павло пише до римлян. А думка духовна, то що? Життя і життя вічне, слава Богу. Як добре, коли ми приходимо в дім Божий і ми направляємо наші думки, наше серце до Господа. Шукаємо Бога. І ми маємо потребу, щоб наше серце було мудре кожний день, кожну хвилину нашого життя. Чому? Бо ми не знаємо, скільки життя. Я знаю, що цей день, у цю хвилину Бог мені подарував. Я вірую, ви так розумієте. А чи вийдемо, як буде життя, ми не знаємо. Правда? Ніхто не знає. Але як добре, коли ми направляємо свої взори до Господа, коли наші стежки ми рівняємо, коли ми своє серце провіраємо, бо з нього кає походить життя. І тому ми дякуємо Богу, і тому хай Господь поможе мені і вам, щоб ми надальше йшли за Господом. Коли ми читаємо Матвія, дванадцятий розділ і тридцять четвертий вірш, і так само Луки, шостий розділ, сорок п'ятий вірш, бо написано так. Бо чим серце наповнене, те промовляють уста.
І тому як добре, ви знаєте, коли наше серце наповняється Божим Словом, Божими піснями, вони спонукають нас славити Господа, йти за Господом, служити Богу, прославляти Бога. І тому сьогодні, ви знаєте, чим наповнене наше серце. Ми маємо можливість в світлі Слова Божого провірити себе. Якщо воно наповнене вдячністю, хвалою, і ми прийшли сьогодні, щоб дійсно прославити Бога, бо Він зберіг життя моє і ваше. Він дав можливість бути на цьому місці. Багато людей сьогодні не мають можливості. І дав здоров'я. Ми так думаємо, що ми маємо це мати, правда? Все, що ми маємо, це так має бути. Але ні, любі мої, це все від Господа. І тому сьогодні хай Бог поможе мені і вам, щоб наше серце наповнялося Божою присутністю, Духом Святим. Ви знаєте, коли Бог наповняє наше серце, я вірю, тоді наші бажання, наше стремління зовсім інше. Чи не так? Коли ми були в світі, ми мали свої бажання, своє стремління, але коли Господь знайшов, Він поміняв наше серце, так написано, правда? Він взяв камінь і дав плотяне, яке спосібне любити, яке спосібне прощати, милувати і благословляти, тому що Господь це робить до нас. Я так вірю. Він робить і з нами так, бо ми є люди, що недосконалі, але ми є перед святим Богом. І тому Мойсей мав цю потребу, браття мої, сестри, і особливо ми, живучи в цей час, як ніколи маємо потребу, щоб наше серце було мудре. І коли буде, знаєте, коли ми будемо наповняти моє, своє серце, я вірю, ми будемо, каже, там далі читаємо, що добра людина із доброго серця що? Виносить добре. А лиха людина що? Те, що є, те виносить. Тому що чим наповнене, те промовляють уста. Хай би Бог наповняв нас своєю присутністю, своїм страхом, своєю мудрістю. І я вірю, коли ми будемо наповнені Господом, ми є щасливі і благословені люди. Тому що Бог хоче, щоб ми мали цю мудрість. Більше того, мої любі, коли ми читаємо до Матвія такі слова, я зачитаю їх, це буде сьомий розділ двадцять четвертого вірша, написано так. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і що і виконує, подібний до чоловіка мудрого, що свій дім збудував на камені.
Тут є і розумним в одному перекладі, другому мудрому. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялась, і на дім той кинулась. Та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та не виконує, подібний до чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялась, і на дім той кинулась, і він упав, і велика була та руїна його. Мудра людина – це та людина, в даному тексті ми читаємо, яка слухає Боже Слово і що? І виконує. Багато людей сьогодні слухають. Чи не так? І ми багато чуємо, чи не так? Але стоїть питання, як ми будуємо свій дім? Це важно. Чому я говорю це? Бо написано, хіба ви не знаєте, що ваше тіло – це є дух, дім для Духа Святого. Це є будівля, де же хоче жити хто? Дух Божий, Дух Святий. Наше тіло. І коли ми слухаємо Боже Слово, яке приходить в наш розум, наше почуття, наше серце, внутрішнє те, і ми його приймаємо, і ми його виконуємо з Божою поміччю, то ми будуємо свій дім на камені. Тверда основа. А ви знаєте, а те випробування, воно так часто приходить в життя наше, коли ми навіть не чекаємо, чи не так? Оці вітри, оці води, оце все воно приходить. Як добре, коли ця будова будується на камінь. Тобто ми слухаємо і що? І виконуємо, беремо до серця, і ми розуміємо, що ми на землі, що ми в цьому світі зазнаємо страждання, горе. Так Христос сказав, так попередив, але каже, будьте мужні. Чому? Бо я світ переміг. Хвала Ісусу, що Він є переможець. І Він сьогодні навчає мене і вас. І Він сьогодні говорить до мого і вашого серця і каже, коли хто слухає і виконує, той мудрий чоловік. Хай би Бог поміг нам не тільки бути слухачами, але бути що? Виконавцями Божого Слова. Так хоче Бог від мене і від нас. Він всі часи хотів цього. Він, коли Бог звертався до Ізраїля, він хотів, щоб народ Божий що? Виконував Божі заповіді. І тому Мойсей молився і каже, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми що? Набули серце мудре.
Мойсей був найкротшо, найсмиренніша людина на землі. Так написано. Він мав спільність з Богом, але він себе не ототожнює, але разом з народом він просить: Боже, навчи нас. Більше того, яке було серце Мойсея, коли Бог сказав: я винищу цей народ. Мойсей стає в проломі і що каже? Господи, якщо їх, то і викресли моє ім'я з книги життя. Що скажуть люди? Брати мої, сестри, це було серце смирене, покірне, наповнене Божою мудрістю, Божою любов'ю, наскільки, уявіть собі, що він каже, якщо, Господи, ти готовий їх знищити, то викресли і мене. І Бог почув молитву Мойсея. Бог чув його, але Бог, але Мойсей хотів, щоб насправді Божий народ був, який мав серце мудре. Брати мої, сестри, написано, що те помазання, яке ми отримали від Господа, воно що робить? Навчає, воно нас умудряє. Я вірю, що Дух Божий, Він навчає мене і вас. Він дає можливість, щоб ми, люди, могли мінятися і ставати мудрими людьми в цьому світі. Йти за Господом, служити Богу, бути виконавцями волі Божої. Оту, як ми чули дистанцію, на яку Бог поставив кожного, це є Божа воля. Він поставив і кожного веде, що осібно, так, як Він хоче. І каже, а ти, я, ти, кожен із нас, йди за мною, будь мудрим. Не дивися в цей світ. Ви знаєте, бо так часто наші очі туди повертаються. Але коли ми дивимося на Христа, коли ми дивимося в Боже Слово, коли ми вникаємо в це Слово, і я вірю, воно умудряє нас. Хвала Ісусу! І тому хай Господь поможе мені і вам умудрятись в Слові Божому, йти за Господом, шукати лиця Божого. Ви знаєте, це чудово, це благословіння для нас усіх. І тому каже Слово Боже, далі апостол Павел, пишучи до Ефесян, говорить такі слова в п'ятому розділі. Отож уважайте, що поводитесь обережно, не як немудрі, але що як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві.
Це було за дві тисячі років майже написано. Але це сьогодні особливий час для нас. Каже, обережно, не як немудрі. Немудра людина, вона не роздумує. Я думаю, так, правда? Але мудра людина, вона роздумує. Чи стоїть мені це говорити, чи стоїть мені це зробити? А можливо, стоїть помовчати. І коли ми це робимо, каже, використовуючи час, бо дні лукаві. І тому каже, через це не будьте нерозумні, а розумійте, що є воля Божа. І далі говорить, не впивайтесь вином, але краще, що наповняйтесь Божим Духом. І я вірю, що Дух Святий, Він нас навчає, Він нас потішає, Він дає нам сили йти за Господом і чекати славного приходу. І тому сьогодні, мої любі, моє бажання для себе і для кожного з нас, щоб ми надальше були мудрими християнами, мудрими братами і сестрами, служили Господу, поклонялись Богу. Не так, як ми читаємо в Старому Заповіті, де Павло пише, що це приклади. Ті люди вийшли, і ми вийшли з рабства, чи не так? Але що? Ми читаємо, що багато було чого? Незадоволення, нарікання. Так було, правда? Так було в народі. Так є і часом в нас. Чи немає? Є, правда? Думаю, а чому воно так? Але, знаєте, та людина, яка хоче умудрятися в Господі, вона розуміє, що всю, всій контроль має Бог. Чи не так? Що всю ситуацію контролює Господь. І тому тим більше, ви знаєте, дивлячись на нас, рік за роком, день за днем ми проходимо, я вірю, ми маємо, набуваємо мудрість. Та те саме, знаєте, щоб і дітей послати до школи в перший клас і в п'ятий, є різниця чи нема? Я думаю, що є. Навіть в тому, що вже в п'ятому класі, певно, точно знають табличку множення. Якщо зараз, я зараз не знаю, колись то точно знали. Табличку множення це точно знали. Бо зараз калькулятор. Зараз два на два і то на калькуляторі беруть. А колись це того не було. Все відставляли, а ти каже, вчи табличку множення. І як ти знаєш табличку множення, ти вже був мудрий хлопець чи дівчина, неважно. Бо ти вже знав і множення, і ділення. Так само ми, брати мої сестри, ходимо за Господом, йдемо цією дорогою.
І як добре, коли це слово, воно лишається в нашому серці, чи не так? Тому що, каже, час який лукавий. Але ми маємо що робити? Використовувати цей час. І коли справді мудра людина, вона знає, як використати час. Вона знає, що найперше необхідно. Бо ми знаємо, що Ісус свого часу сказав, шукайте найперше чого? Царства Божого і правди. Так написано, так є, правда? Царство і правди. Але буває навпаки. Буває все. Але сьогодні, хай би ми в світлі Божого Слова провірили своє кожне серце. І могли так само сказати, коли буде молитва: Господи, дай мені мудре серце. І тому такі, знаєте, коли ми читаємо Якова, він, він дає характеристику, яка є мудра людина. Він говорить так, коли ми читаємо соборний лист апостола Якова в третьому розділі, написано сімнадцятим віршем. А мудрість, що зверху вона насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. А мудрість, що зверху, тобто, де її взяти? Від Господа. Бо сама людина, знаєте, цього не має. Бо написано, що край лукаве і невигойне серце людини. Але є Бог, який знає серце, який досліджує кожне серце, моє і ваше. Але мудрість та, що зверху, від Господа, ми читали, яка насамперед чиста, немає якихось інших бажань, потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Оказується, що коли мудре серце, ми маємо плоди. І більш того, написано, що по плодах наших, що пізнають нас. Хай Господь поможе нам перебувати в Божій мудрості, тобто в Божому Слові. Це є джерело мудрості. Більш нічого, ви знаєте, так не дасть нам, як Боже Слово. Воно показує нам. Воно написано, що воно є дзеркало для нашої душі. Але при умові, коли ми дивимося і бажаємо змінюватися, знаєте, бо можна подивитися в дзеркало І піти, правда? Але коли ти дивишся, ти бажаєш мінятися. І тому хай Господь благословить. І коли свого часу, ви знаєте, помните цей момент, Матвія двадцять п'ятий розділ, коли Ісус говорив про тих, які чекають свого жениха, про п'ять мудрих і п'ять нерозумних. Я не буду читати, але ви знаєте це місце, не раз ми його чули. І ті, які були, написано, що всі поснули. Отакий прийшов час. Всі були спокійні. Спокійно, правда? Ми дякуємо Богу, що на нашій стороні спокійно, хоча війна, ми це відчуваємо. Знаєте, ми не можемо бути в стороні. Бо якщо ми як тіло Господа Ісуса Христа, то багато наших братів, наших сестер сьогодні що страждають. І це правда. Страждають і несуть великі страждання в своє життя, горе, сльози. Але коли ми є цими мудрими людьми і дивимося в цей світ, і розуміючи, що дні лукаві, то що ми повинні пильнувати? А мудрі, каже, взяли що? Каганці мали і мали що? Оливу. Але був час, і всі поз... так спокійно все задрімали. Але роздався голос, і мудрі що поправили. І осталися ті, які необачні, не мудрі, і прийшли і кажуть, дай нам. Вони кажуть, ну, щоб не хватило нам і вам, краще вдайтеся, що до тих, хто продає. І тому сьогодні, ви знаєте, Яків каже в першому розділі, коли хто просить мудрості, хай просить з вірою. Бог дає і не докоряє. Це перший розділ, по-моєму, п'ятий вірш. Бог дає і не докоряє. І нам потрібна ця мудрість Божа. Він дає і він не докоряє. Більш того, ви знаєте, коли ми читаємо до Тимофія, другий розділ, друге послання в третьому розділі, то ми читаємо, які часи ми живемо, а люди останнього часу будуть такі. І перераховує, які будуть люди. Ми з вами. Це не говориться до світу, але це говориться до людей, які що? Знали Господа, які йшли за Господом, але стали зарозумілі, горді, непокірні і перераховує, мають вигляд чого? Побожності, Набожні люди, але сили його що? Відріклися. Я не хочу, брати мої сестри, щоб хтось із нас був в тому числі. Це є попередження, це не є те, що ми маємо такими бути. Бог завжди попереджав і попереджає людей. Він попереджав людей перше життя і смерть, благословіння і прокляття. А він каже, я тобі раджу вибрати що? Життя і благословіння зі мною. І тому сьогодні ми є перед Господом. Ми розуміємо, в якому часі ми живемо. Ми розуміємо, що кожний день, даний Богом, це є благословіння. До того, може, ми не цінили, правда? Бо ми спокійно лягаємо спати. І чуємо навіть, я навіть деколи і не чую тривога, що йде, там сирена гуде. Я не чую. Але дивлюся, потім вранку, й була тривога. І не знаєш, куди впаде, правда? Те, що ворог посилає. Не знаєш. Так багато людей не знали, в Дніпрі багато, в Умані не знали, чи спокійно лягли. І що? І життя закінчилось. Але коли є мудра людина, коли вона пильнує на своїх дорогах, коли вона йде за Господом, коли вона любить Боже Слово, навчається від Слова Божого, і я вірю, ця людина є щаслива і благословенна. Хай Господь поможе мені і вам, щоб ми надальше були мудрими людьми. А мудрість, що зверху, чиста, покірлива, лагідна, безстороння, повна, я вірю, повна любові. Ви знаєте, тяжко це, бо ми всі різні, але це Бог нас теж всіх різних полюбив, правда? І Він навчає мене і вас. І я вірю, що тільки те дасть нам сили долати цей світ, долати ці перешкоди і прикладати зусилля. До всього, мої любі, потрібно прикласти зусилля. І тому заохочую себе і вас до щирої ревної молитви. Наповняймося Божим Духом. Як ми чули, Павло пише до Ефесян, не впивайтесь вином, не впиваємося цим світом. Тобто те, що є в світі, воно, знаєте, мане. Воно, ми маємо очі, і ми бачимо те. Але що? Коли ми будемо наповнятися Божим Духом, я вірю, наші пріоритети будуть мінятися, наші бажання зовсім будуть іншими. Це не раз, я думаю, кожен з нас переживали в нашому житті, правда? Коли Божий Дух приходить, Він показує нас, наше серце, наше, якому в серці положенні ми є перед Господом. І ви знаєте, ми тоді не встидаємося каятись, не встидаємося вибачатись, смирятись. Чому? Бо добрий Бог, Він любить нас, і Він хоче, щоб ця мудрість супроводжувалась по всі дні нашого життя. Хай Господь благословить мене і вас, поможе нам Йти за Господом, славити Його і чекати Господа. Брати мої, сестри, ми не тільки йдемо, але ми чекаємо. Ми не знаємо як, чи прийде Господь, як написано, і забере церкву, чи прийде особисто моє життя, і смерть фізична розділить моє тіло, і ми, і душа, і, і дух підуть до Господа. Ми не знаємо, правда? Але ми знаємо, що нам потрібно о тому проміжку часу, який Бог оприділив для мене і для вас, мати мудре серце. Хай Господь благословить, ми встанемо до щирої ревної молитви. Амінь.